Андрій у нас в інстаграмі побачив цього Мерседеса, приїхав з Флориди і купив його. І зараз буде їхати на ньому назад в Флориду. Як тобі машина, як тобі наш сервіс взагалі?
Все добре, все оправдалося.
Не переживаєш, як в тому відео там з Нью-Йорка в Чикаго і обратно? Не переживаєш?
Та ні.
Ну давай, доїдеш, скинеш нам фоточку з Мерседесом і пальмами. 4 тисячі доларів отримую від держави при покупці цього автомобіля 2018 року Volvo XC90 Plug-in Hybrid. Це максимальна комплектація, один власник без ДТП, на новій резині, на нових тормозах, в дуже гарній комплектації. Bowers Wilkins музика. Тут так само камера 360 на секундочку, так само присутня. На чорній шкірі з величезною панорамою, семимісна машина з електронним спідометром. Я вам нагадую, без першого внеска 4 тисячі замість вас платить держава. Приїжджаєте, даєте свої права, виїжджаєте на цій машині з нульом потрачених грошей. Красота, красота. Чекаємо на тест-драйв.
Топ-3 автомобіля для трак-драйвера з Чикаго. Третє місце Audi Q7. Велика, простора і комфортна машина топ за свої гроші. Друге місце Porsche Cayenne.
Баранку крутити, не мішки носити. Треба трохи і на козирі їздити.
Перше місце найкращий автомобіль для тракіста на сьогоднішній день. Досить вимахуватись. Заробітки вже давним-давно не ті. Toyota Prius. Перше місце топ автомобіль для тракіста.
Відправляємо з Чикаго машинку на Массачусетс. От вона вже й поїхала, як то кажуть, щасливої дороги. В п'ятницю буде там. Королла коштує десятку, а Chevrolet Volt 2014 року коштує 6995 доларів після EV rebate. Машина від першого власника, машина ніколи не була в ніяких аваріях. І найцікавіше, що ми її можемо зробити без першого внеску, так як це плагін гібрид. Гарна сучасна машина на електронному спідометрі. Тут так само все як має бути. Залітай на тест-драйв, платиш нолик, виїжджаєш на гібридику додому. 3 тисячі першого внеску і ти виїжджаєш додому на 2019 року Audi Q5, яка ніколи не була в ніяких аваріях, яка в неймовірно гарному білому кольорі, на новій резині, на нових тормозах, на гарному чорному, взагалі не зашурганому салоні з величезною панорамою.
Електронним спідометром. Музичка грає, як має бути, підігрів сидінь є, підігрів руля є, є все, що треба. Не зволікай, а залітай до нас на тест-драйв. 16 995 коштує ця красота. Якщо ти солідний мужчина, то тобі ніяк не жити без Mercedes E350, залітає в продаж. Останній настоящий Mercedes на моторі 3,5 літра, повному приводі, ніколи не був ніякій аварії, на гарному чорному салоні з чорною стелею. Діди вам не дадуть брехати, що цей мотор може проїхати мільйон кілометрів, вернутися назад і ще 1 мільйон проїхати. З клімат-контролем, підігрівом сидінь є все, що треба. Чого тут немає, так це нормального, солідного дядька, який всередині чувствує себе дідом. Якщо ти такий, залітай до нас на тест-драйв. Завтра на торгах буде продаватися 2020 року Audi Q7 комплектації преміум. Це у нас камери 360, отакі дісочки. В машини було два власника, ніколи не було в ніяких аваріях. Орієнтовна ціна продажу 25 тисяч. Чорна на чорному салоні з чорною стелею. В принципі, є все, що треба. Кого цікавить, можемо купити вам таку машину під замовлення і продати її в кредит від 4%, якщо ви більше одного року проживаєте в США і ваш кредит скор більше 720. Те, що ви бачите перед собою, це є скарб 2017 року в R-Line Volkswagen Passat з теплих країв. Тобто машина ніколи по цій солі, по нічому не їздила, в гарному білому кольорі. 80 тисяч оригінального пробігу на світлому салоні. Ви просто подивіться. Та ти шо, машинка як нова, моторчик шепче, підігрів сидінь є, клімат є, є все, що треба. Хочеш стати власником Passat та зрозуміти, чому вони підрізають всіх в пробках, тоді заїжджай до нас, тестуй машинку, якщо сподобається, 2000 доларів першого внеску платиш і по 250 доларів кожного місяця. І отак собі крутиш руля, ганяєш і горя не знаєш.
Типи чоловіків за маркою автомобіля. Порше. Гарячий, сексуальний мужчина. Але коли приходиться до діла, виявляється, це були просто балачки. Тойота – надійний чоловік, який не ламається так, як його машина. Але з ним скучно. Від нього не дочекаєшся ніяких сюрпризів. Volkswagen – простий, не гордий, роботящий хлопець. Але і тебе буде заставляти працювати. Бугаті – розкішний, багатий, ідеальний чоловік. Один мінус.
Його ніхто не бачив.
Красива, надійна машина не за всі гроші світу. Залітає в продаж Lexus NX 200. Двохлітровий моторчик, повний привід, красива дубка. На новій резині і нових тормозах по колу. На гарному світлому шкіряному салоні камера заднього виду, підігрів сидінь, охолодження сидінь. Є все, що треба. І навіть більше – дзеркальце, щоб наводити красу. Хочеш стати власником Lexus? 2000 доларів перший внесок, 300 доларів на місяць, залітай на тест-драйв Car Hunter.
Доброго дня! Сьогодні у нас в гостях світська львиця Чикаго Люсі. Люсі, скажи, будь ласка, коли всі хлопці Чикаго мріють бути разом з тобою, на якій машині повинен бути чоловік, щоб тобі сподобатися?
Це, звичайно ж, гелік.
Ого!
Рано встає, той подарунки виграє. Сергій отримує ось таке от зелене пиво, зелений Volkswagen Tiguan, St. Patrick Day. Це просто супер. Пару слів для преси про наш сервіс.
Дуже гарно все, мені дуже подобається. Гарний сервіс, гарні хлопці, все роблять дуже швидко і правильно.
Все, дуже вам велике дякую. Нехай машинка їздить, а пиво радує. Сьогодні в 4:00 ранку Василь і Романія виїхали з Клівленда і зараз їдуть туди. Скільки вам їхати годин?
5.
5 годин і все. В 4:00 ранку виїхали, щоб забрати отаку от гарну бешечку. Так що, якщо ви з Клівленда, заїжджайте до нас в гості. Кого BMW не було і не буде. 2017 рік, X5 в М-пакеті, 3-літровий мотор, один власник, 80 тисяч оригінального пробігу, ніколи не була в ніяких ДТП, повністю обслужена на новій резині, на нових тормозах, гарному чорному салоні з ламаючимися спинками, з панорамою на чорній стелі, музичка Harman Kardon, проекція на стекло так само присутня, камери 360. Подивіться на цей стан. Машина як нова. Кращого просто не знайдеш. Спитаєш мене, чого тут немає, а я тобі скажу нового власника, яким можеш стати саме ти. 5 тисяч першого внеску і збувається твоя дитяча мрія ганяти на BMW.